Подивіться, яка тут шапочка нам попадає. Ого, а то боровик. Ох, тут такий корінчик. Це така бочечка. Що пампушок, то пампушок. Йой, красунчик. Це така насолода знайти таке посеред лісу в такий пізний час. Отак. Ох, яке то. Ти дивися. Ти дивися, яка то бочка. Єй-єй-єй. Ти це видиш? Ти подивися на це. Який це корінь. Який це гриб. Друзі, це краса. Ось який здоровань. Ух, ну він тут і важить пристойно. Тут молодший біля нього теж такий бочечок. І бочечок, бочечок. О, такий. О, таких два. Таких два нам помпулатих попадає. Красуна. О. Так, я тільки що сюди йшов, і я їх не бачу. Походив, походив по цих листках, позазирав. А там отакий, друзі, джекпот. Ого. Це просто щось неймовірне. Ближче там зазирає. Оце капець. Ого. Дивіться, що тут в нас. А тут таких два. Що два. Оце гриби. О, два красення нам попали. О, то не два. То є ще один. Дивіться, ще один малий. Збоку. Третій. Два чудових. Не знаю, як взяти. О. М. Краса, просто слів нема. Ну це аж дух захватує. Ух, це два білих. Капець. Півкіля гриба тут. Два гриба. Краса. Великі, гарні. О, ще такий молоденький. Ось.
Так. Ну а за цим грибом то вже було варто сюди прийти. Що варто, то варто. Подивіться, який красень нам попадає. Ну, це суперовий грибочок. Такий темнючий. З комариками. Дивіться, який красунь. О, такий буро, темний бурий. Ось, пізноосінний грибочок. Правда, краса? Є. Так. Тут у нас знову тройнята. Тут тройнята. Ось тако. Краса. Так, вискочив легонько. Тут такий середній грибочок. Дивіться, яка краса. Ох ти який. Така шапочка гарна. Поздоровкаємося з ним. О. Ох, тут такий коренець. О, який о. Подивіться на нього. Ну, це лісовий красень. О, такий нам попав. Добре. Робимо порядок. Йдемо далі.
Попали нам. Я вже думав, що нічого не буде тут. Але все-таки виходив тих двох чудових красивих. Ну, не знаю, чи вони... Ні, вони, друзі, разом ростуть. Вони ростуть разом. Я думаю, що вони поокремо. Опана. Ось такі два біляка нам попадаються. Сьогодні у нас. М-м, краса. У-у-у, красота.
Красунчик.
Ну. Що файне, то файне.
Що воно діло?
Ну. Десь червоняків залізли, туди там бере посадці.
Ну посадьте там.
Там не видів, ні, видів одного маленького такого. М, файний. Купа з листя. О, це є що в руку взяти.
Красавець.
Ну. Ну що, друзі, ну ліс не перестає дивувати. Зразу йшов, подумав, що листок. Зразу думав, що листок. Підійшов ближче, глипнув. А то не листок. А то подивіться, хто там зазирає. А який то зазирає собі в листочках. О, нам попадається такий гарний молодий білий гриб. Біля бука недалечко. Подивіться, там шапка зазирає. О, це грибок. Красунчик. Ой, ось такий. Така здорова шапочка. Збурив шапку. Ніжка тверда, як камінь. Ось такий нам красивий, здоровий. Ух, холодний. Холодний мороз зранку був. Твердий. О, осінній красень, подивіться, який нам попався здоровий гарний білячок. Пахне, друзі, аж сюди чую. Затягає. Ну що, не знаю, як я його замітив, але я його замітив. Ходив я знов хвилин, напевно, з п'ятнадцять-двадцять. І так і виходив його. Там от такий зазирає собі в листках. Чудовий і знову молодий. Ось такий нам, друзі, попадає. Чудовий білячок. О. І нам попадається. Обійшов багато місць. І є такий чудовий білий. Ось такий пампушок. Красотун, помпулаті. О, гарні.
Ува. Це вже, друзі, боровик. Що боровик, то боровик. Гляньте на нього. О, це вже шапка. Що шапка, то шапка. Ох, тут і корінь. Ох ти йо. Подивіться, який. Зараз закрию яму, покажу більше. Краще. Дивіться, яка нога. Товста, товста. О, красунчик. Як він виблискує на ранковому сонці. Тому що таке. А ні. Я думаю, що ще один білий. Ну, це, друзі, ми попали. Ого. Ви подивіться, хто там у нас чекає. А це білячок. Що білячок? Ох, захрустів. Ви подивіться, який то. Який то гриб. Ай, красень. Правда чудовий? Ага. Це капець. Такий пізньоосінній здоровань нам попадає. О, і вартий уваги. Подивіться, яка краса. Супер.